Так, всем привет. Сьогодні у нас 2 жовтня. Дощ з утра лупе. Неділя, в общем, 2 дня були у нас хороших, сонячних, теплих. Позабирав я кормушки. Ще там з десяток сімей сталося, винять. Не влізли в машину, в общем. Ну то таке. Вже дзвонять за маток, спрашують, думаю, зніму відео. В общем, ставим лайки, кому нравится, кому не нравится, подписываемся на канал. Начав я принимать заказы на маток. В общем, в мене матки только, ну, порода Бакфаст. В общем, на следующий сезон плодна матка Бакфаст буде стоїть 300 гривень, неплодна 150 гривень. Неплодні приймаю тільки от трьох маток заказ. Плодна матка одна, дві там, от одної матки, в общем. Отакі ціни на следующий сезон, так як все подорожало, канді, клеточки, в общем, ну, в общем, все подорожало. Цей год я ще продержався, ціна була така, як і в 2021. Ну, а на той год уже якби хоч не хоч, а прийдеться трошки підняти. <clears throat> Некоторі цей год уже по 300 продавали, але ми ще якось продержалися, в общем. Так, отаким ми займаємося. В общем, все це сказав. Кормушки позабирав, треба їх почистити трошки. Ось, бачите, поналіплювали пчоли. Воск, отак уже я почистився воска, плюс остатки от я сироп з полинню давав, там трошки де погано процідив полинь, то остатки полині там. Отаке, кормушками доволен. В общем, все отлично. Ось кормушки на 145 рамочку. Так що, єдине, як на мене, їхній мінус, це мало, що на 1 літр. Ну, плюс за те, що вони одна в одну становляться і мало місця займають. А тут таки треба місце побільше. В общем, ще розкажу, в общем, ну, зараз світ включу, буде трошки видніше, може. Яку я тару использую под мед в розницю, як продаю. Отака цю весну я заказав такі відьорка літрові і трьохлітрові. Кому може буде інтересно, кому треба, пишіть, дам номер телефона. По ценам не помню, бо це було весною, я заказував. Ну, пищевий пластик, качество отличне. Уже в них заказую. Ну, це вже третій рік я, по-моєму, у них беру. В общем, качество супер.
Ще скажу по доставці рамок. В общем, заказав я 500 300 рамок. Верх, получается, синевой, а <clears throat> боковинка і нижній брусочок первый сорт. Эко Улик, по-моему, так называется. 7,80, по-моему, 7 гривен 80 копеек вони вийшли, там у них ціна. Ну, в общем, <clears throat> заказав я Укрпочту, це перший раз попробував. Думав, буде доставка, як і новій почті. Коли ні, по наложці всього вийшло 500 гривень доставка. Ну, я считаю, це вообще отлично. 500 гривень всього-навсього. Ну, це виходить 500 рамок. Хай считайте 1000, це рамок, якщо заказувати. Ну, ще, допустим, хай там докиньте 500 гривень, буде 1000 гривень. Ну, якби, я считаю, це отлично. А от заказав, мені не хватало, в общем, таке количество. Все на 800 рамок боковинки. Такі два мішочка вийшли з половиною. Нижніх на 800 рамок. І на 300 рамку я заказав 200 верхніх і 200 нижніх теж. Писав Delivery, ну, відправили, що напутали новою почтою, а нова почта начудила, в общем, заперли ці рамки дерев'яний ящик, в общем, бокс якийсь, не знаю, там десь метр 20 на метр. Розміри, метр 20 длина, метр ширина <clears throat> і висотою десь метр. І ще й зверху поддоном накрили. І це все такою лентою обмотали. Спрашується, зачем дерево запихати в дерево при доставці? Да. Тут ці були Укрпошти просто в стопку сложені по 100 рамок і стрейч пленкою обмотані. Все. Дивіться, що їм стало? Нічого їм не стало, все вони отлично. <clears throat> Ну, в общем, а тут вийшла доставка 860 гривень. Ну, не знаю, і там пів ящика всього вони займали місто, пів ящика були свободних. Це аби більше заплатити. Ну, я так поняв, хазяїн рамок, ну, де я купляв, привіз, просто віддав, вони самі як схотіли, запакували. <clears throat> Ну, а нова почта, щоб побільше денег здерти, в общем, запакувала, як їм треба. Отаке хотів поділитися з вами. Так що Укрпочтою, я ж говорю, я удивлен. Буду тепер тільки Укрпочтою, хто відправляє, конечно, заказувати. Ну, вот такие дела у нас, в общем. Будем сейчас мы дочищать рамочки.
Не рамочки, а кормушки. Надо привести в порядок, щоб надовго не оставлять. <clears throat> Зложити і хай ждуть следующего сезону. Так що, ще раз повторюся, плодна маточка 300 гривень, неплодна 150 гривень. Кому надо, телефонуйте, заказуйте або пишіть на Viber. На цьому номері, номер я оставлю в описании, є Viber. Кому надо, в общем, пишіть. А мы будем дальше работать. Все, всем пока.